Щось так працювати не хочеться. Що я вв'язався?
Нет машины и не хотят.
Повітряна тривога. Слава Україні! Ну що, друзі, сьогодні я на цікавій бричці, яка вміє феєрично звучати. Ех. В той час, коли в країні заборонено використовувати прямоток. Сьогодні одинадцяте червня, Таврія вже повністю загрунтована. Як полюбляє казати Арестович, ще трохи, і скоро настане переломний момент. Поки я їду в гараж, розповім вам, що цікавого відбувалося з Таврією до сьогодні. Я вирішив робити повний перекрас кузова. Для цього знімаю скло та всі навісні елементи. Я був вкрай здивований тим, як збереглися задні віконні пройоми, взагалі без іржі та пилу, немов тільки з конвеєру. Що не можна сказати про задню ляду, таке відчуття, що вона жила окремо від автомобіля. Ну, тут можна навіть нічого не коментувати. Нова ляда коштує три з половиною тисячі, а беушна на розбірці стартує від тисячі, і то така сама іржава. Тому я вирішив, що ці витрати будуть недоречні, і віддав ляду на ремонт зварювальнику. Ще походить і не одне десятиліття. Протягом двох тижнів батько відмовляв мене чіпати лобове скло, кажучи, що його неможливо зняти, не пошкодивши. Діалог з директором був такий самий, мовляв, готуй гроші на нове скло. Але я не чув або не хотів чути ці слова, та все одно поліз його знімати. Навіть не встиг підвернути резинку, як воно сказало «хрусь». Скажу відверто, це було боляче, особливо через те, що я не слухав поради та попередження. Ну, тепер буду знати. Да, ебать его рот, блядь, сука. Делать нехуй это было. Із добрих новин, посадочне місце скла взагалі без рижиків, що просто неймовірно для авто такого віку.
Відсутність скла дозволила якісно підготувати кромку до фарбування. Батько три дні чарував над днищем всередині, бітумною мастикою захистив з'єднання конструктивних елементів, зачистив та обробив поверхню перетворювачем іржі і поверх всього наніс кислотний ґрунт. Нарешті кузов повністю готовий до нанесення шару ґрунту. Грунтувати вдалося недовго. Через малий об'єм ресивера компресор працював без перерв, що призвело до перегріву та спрацювання теплового реле. Батько швидко знайшов вихід з цієї ситуації, встановивши активне охолодження. Увага! Цей вентилятор тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року виготовлення, а він досі собі спокійно працює. Виявилося, що фарбувати кузов цілком – це складний та тривалий процес. Під кінець я ледве міг тримати руку з краскопультом. Наступного ранку приїхав дивитися на результат. Зустрічайте! Таврія!
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative.
На цьому моменті я покликав професійного автомаляра, щоб він допоміг оцінити виконану роботу та скласти план подальших дій. Він повністю подивився машину, навчив дефектувати поверхню та вказав на декілька недоліків, про існування яких я навіть не здогадувався. Як підсумок, майстер сказав, що люди Мерседеси так не готують до фарбування, як я цю Таврію. І також він сказав, що деякими проблемними місцями можна просто знехтувати, бо це Таврія. Я згоден, що ці слова мають силу, але внутрішній перфекціоніст каже, що ні-ні-ні, чувак, давай, ще трохи дотреш і буде конфетка. Тому я зараз поїду купляти весь список, який мені написали, та розповім, що входить в базову коробку Для фарбування ось такої лялечки. Перше зауваження, яке мені зробили, невірно підібраний краскопульт до продуктивності компресору. Він має занадто великий діаметр сопла та споживання повітря. Придбати новий не проблема, ціноутворення починається всього з десяти доларів. Також майстер сказав, щоб я взяв одразу декілька краскопультів, щоб можна було обрати з них кращий. Спочатку я цього не зрозумів, яка може бути різниця, якщо вони абсолютно однакові. А коли майстер продемонстрував розпил одного та іншого краскопульту, я був вкрай здивований. Перший варіант просто лупив круглу пляму, наче з аерозольного балончика, взагалі без розпилу. А другий, точно такий самий краскопульт, робив помірний розпил, як треба. Тому, якщо будете купляти дешеві краскопульти, робіть це тільки після тестування декількох варіантів. Після цього поїхав в центр підбору автофарб. Без жартів ми з колористом цілих три години виводили необхідний колір. Я навіть уявити не міг, що це буде настільки важко, бо недостатньо просто тикнути пальцем у палітру і сказати «хочу таке». Такий варіант працює лише коли купуєш готову фарбу, а створюючи свою формулу кольору, виникає забагато нюансів. Коли вже здавалося, що я остаточно згоден з відтінком, колорист запропонував мені подивитися на фарбу під сонячними променями та у тіні. Зробивши це, я взагалі втратив віру, що зможу визначитися з відтінком. Сонячні промені вкрай сильно змінюють не лише відтінок, а й насиченість фарби. Ще трохи погравшись з кольорами, врешті-решт визначився. Та колорист почав створювати фінальний варіант. Знайомтеся, блакитний колір Бабакіна. Для подальших махінацій з машиною довелося придбати цілу коробку хімії. В роботі краскопульт ви вже бачили, трохи розповім про його характеристики. Він має діаметр сопла один міліметр та три змінних параметри – подачу фарби, вид розпилення та тиск повітря. В комплекті йде бачок для фарби об'ємом сто мілілітрів. Мені одразу запропонували купити більший бачок на двісті. Для прикладу порівнюю розміри зі старим краскопультом. Для обробки складної поверхні придбав вже звичний для моделістів шліфувальний абразив на поролоні. Ґрунт та чорна фарба для пластику, необхідні для фарбування бамперів. Двокомпонентний ґрунт. Так, знову ґрунт. Майстер сказав обов'язково ще цим покрити машину. Двокомпонентний глянцевий лак. Він додатково захистить фарбу та створить керамічний ефект поверхні.
Фінішна шпаклівка, щоб прибрати незначні недоліки. Коли фарбуєш, машина покривається пилом. Ця серветка добре з ним впорається. Розчинник, шліфувальні диски та папер. І нарешті фарба з затверджувачем та розчинником. Це приблизний список необхідного для фарбування Таврії. Повертаючись до машини, на сьогодні потрібно прибрати існуючі недоліки та зашліфувати ґрунт для нанесення нового, нарешті, фінального шару ґрунту.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.
Отак от сидиш рівно на дупі, займаєшся улюбленою справою та забуваєш про війну і всі проблеми. А вже в наступну мить згадуєш про існування Росії та їбучих москалів. Українці, ми мужній народ, ми обов'язково витримаємо це випробування та побудуємо величезну стіну з руським міром. А я її гарно розфарбую. Не падайте духом, але не забувайте, в країні йде війна. Військові, рятувальники, поліція, волонтери – вони потребують нашої допомоги двадцять чотири на сім. Разом ми сила. Слава Україні!
Way back a year ago.
Фу, піздець.